Пішов геть. Виганяю тебе. Ось, Майко, ось як наказують Всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний расист!
Людо, нам треба відпочити. Ми 2 роки, як прокляті, гаруємо в цій халупі. Анрі хоче жити з батьком.
О, мій синко!
Він нещасливий зі мною, а його щастя – це моя робота. Тож ми вирушаємо у подорож. Зараз.
Зараз?
Так. Згуртуємо родину. Ми вчотирьох їдемо у відпустку за пригодами.
За якимось лихом. Ай!
Любо, ми майже на місці. Ти побурчиш, я знаю, але тобі сподобається.
Ми спатимемо тут вчотирьох?
Доведеться.
Мамо?
На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. Лайно.
Ми створили музичну групу.
Аго!
Нам потрібна назва.
Щось гучне.
Міцна родина.
Який жах.
Пішов.
Ви тут? Олеро!
Крадіжки, фізичне насилля, і це початок.
У нас затримано втікає! Потрібна підтримка!
Я буду жити у батька.
Ти що, дурний?
Ану замовкни!
Оу! 15 – це складний вік. Відпусти його.
Тоді він піде.
Ні, він не піде.
Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком.
Чому?
Тому що ти тут.
Я знаю! Хендрікс.
Ідеально.
Йому подобається, але він цього не визнає. У, Хендрікси!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Нам потрібен профі з маркетингу, і є інфа, що ви найліпший спец.
Мустанг Фастбек. 355 коняк для татка і ремені безпеки для всієї сім'ї. Добре, у мене хоч води там не відійшли. Салют, Роне.
Навіщо ці кляті тачки, якщо маєш шанс на більше?
Пуск! Здійснено пуск!
Ви, певно, запуском керуєте.
А ви акула реклами з Мангеттену.
У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць.
Тобто фальшивку.
Що?
Ніхто не має знати, що ми робимо.
Це неприйнятно.
Або куля у скроню.
Який у мене бюджет?
Аполлон 11 до старту готовий.
По місцях усі, готовність!
Якщо сфальшуєш, то всі людські зусилля і жертви, виходить, були марні. 5.
Це наказ із самісіньких верхів.
4.
Не я краду у світу мрію.
3.
Останній поворот. Зустрінемось по той бік.
2.
І почали.
Ідіть так, немов несете свою мамцю через пустелю. Вона квола, але важка.
Майку, наближається буря. Буде дуже непросто. Це буде перевірка. Та знай, ти хороший.
Хлопці, якщо ви дивитесь це, отже я вмер. Мене наказав убити хтось із нашого департаменту. Наступними будете ви.
Будьте обережні. Ваші люди хочуть вашої смерті.
Нас підставили. Є лише ми, без підмоги.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет.
Ти підпалив клятий фургон! Заспокойтесь, хлопці, полум'я тільки зовні. Тепер і всередині.
Ви просто до біса жахливі втікачі.
Оголосіть винагороду. На них полюватимуть копи, картель і кожен собака у місті.
За мертвих теж дадуть.
Я беру трьох попереду, а ти бери шістьох позаду.
Ні, бляха, не береш.
Влучили? Ні! Смак лакриці! Це рідкісне лайно!
Ці покидьки напали на наші родини. Ми не програємо.
Я хочу злого Майка! Оу! Чики-чики бах-бах, вилупки! Пішов геть! Виганяю тебе! Ось, Майко, ось як наказують Всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний расист!
Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла, у будинку на пагорбі.
У тому, що з привидами? Твоя мама Лідія Діц.
На превеликий жаль.
Вона ж легенда.
Чи живі та мертві здатні дійти згоди?
А ось і мій шанс.
Духів не існує. В таку дурню вірять лише недоумки.
Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус! Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова?
Клянуся матусиною душею. Ой-ойки.
Бобе, ти з пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Погнали, кралю.
Цю крихітку впізнаєш?
Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж.
Так!
Ви серйозно?
Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус.
Терміновий виклик. Бобе, ти за старшого. Вивалюйте усе, як є. То що, хто перший? Ну, гаразд, я почну. Бачите, я готовий допомогти.
Загробне життя якийсь безлад!
Ти істота з моїх снів.
Я б сказав, із кошмарів.
Боротися з невідомим, долати свої страхи — це завжди найважче.
Бітлджус!
Якого б... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.
Найкрутіша улюблениця світу цього року повертається на великі екрани у компанії друзів.
Привіт, Лесі.
Я Фло.
І що? Хочеш за це медаль?
Вона буває і милою.
І з новою пригодою.
Піпу вкрали.
Викрадено вже 15 собак, діють профі. Це догнепінг.
Треба знайти Піпу. Хто зі мною?
Лесі, ти куди? Щось знайшла?
Покажіться, кляті шкідники. Мене вже не проведеш.
Даруйте.
А!
Лесі?
Хутко, за ними.
Чим я можу допомогти?
Треба за ними простежити.
Як агент під прикриттям.
Я згоден. Це ж треба, Лесі.
Лесі проти викрадачів собак.
Скоро.
Ти.
Я?
Та дай сказати, і без того важко. То не я хворий. Карцинома легень.
Але це ж не рак.
Чому Фелікс думає, що це ти хворий?
Дай тебе обійму.
Мабуть, тоді я не чітко висловився.
Ти помреш раніше, ніж я народжу дитя?
І він знепритомнів.
Через свою хворобу?
Ні, через мою.
Отже, у вас теж рак.
У мене ні, то в нього. Ти не можеш до мене приїхати.
Відтепер я не залишу тебе самого.
Я мушу сказати йому.
Це мало статися зі мною. Я своє пожив. Ти не п'єш, не палиш, сексу не маєш.
Ну, трошки сексу я мав.
Та ти що? Тобі більше не можна працювати.
Скажіть шефу, що він мене знов заблокував.
Самовбитись хотів?
Не хотів.
Я б це зрозумів.
Ти маєш врешті-решт показати характер.
З глузду з'їхав!
Ти виконуєш моє бажання, а я твоє.
Вкрасти мерседес, погладити верблюда.
Віднайти вакцину від дизентерії?
Так.
Я ніколи не був таким щасливим, як у цю мить.
Він помирає і має право дізнатися про це.
Його не врятувати. Що йому дасть це знання? Що б ти хотів зробити, якби жити лишилося кілька днів?
Сидіти в парку з тобою. Ти найкращий чувач.
Мені тебе бракуватиме. Вона мені посміхнулася.
Покажи, як.
Друзі назавжди.
Вітаю.
Привіт.
А ви хто?
Я Соланж, твоя бабуся.
В мене немає бабусь.
Тепер є.
А звідки ви?
Я родом із Прованса. Приїжджаю в гості. Я така рада тебе бачити, дай обійму. Лоро, то ти вже така доросла. Bonjour!
Називати вас бабусею?
Навіть не думай.
Я зрозуміла, що нічого про тебе не знаю і про нашу родину.
Ціп-ціп. Як так, що Чарлі нічого не знала про мене?
Нащо їй знати про ту, кого не існує?
То вона надовго приїхала?
Ну, поки побуде з нами. Що ти робиш?
Це медична марихуана. Покури. Може, попустить.
Це ж шериф. Щось сталося?
Усе під контролем.
Ти справді її покинула?
Що ти хочеш почути?
Усе про вас із мамою.
Чарлі, все не так просто.
Я вже не мала дитина, мамо.
Насправді так круто, коли ми всі разом, коли мама поруч.
Бабуся з міста.
Що, у бабусі роман із шерифом? Боже, вони цілуються.
У кінотеатрах з 20 червня.
Привіт, як життя? Мене звуть Езра. Як ви почуваєтесь, коли немає кави? Депресо.
Перший оригінальний жарт. Пишаюся тобою.
Нові жарти — це нелегко.
Але він має цю таємну мову. Уявляєте, коли лікар з'ясував особливість мого сина, він додав: його розум влаштований насправді революційно.
Порвемо цих падлюк і покажемо, хто тут бос.
Езро! Сьогодні він був загрозою для себе та інших.
Ось вона, ось вона, таємна мова.
Зупинись!
Езру переведуть до нової школи через неналежну поведінку.
Бісів, це все!
Ти що, плачеш?
Перестань.
Він ридав, так? Чоловік твого віку не має жити з батьком.
Хочеш принести користь сину? Хай містер Сігал запросить тебе до містера Кімеля.
Мені потрібні твої найкращі жарти.
Сьогодні зі мною мій син.
Досить про мене базікати!
Він буде навчатись у школі для особливих дітей.
Нащо йому особлива школа? Його просто потрібно почути.
Відведи його на бокс, хай попрацює над своїм ударом.
Продовжуй боротися.
Ей, що це ти робиш?
Головне, не хвилюйся.
Авто ти не візьмеш.
Досить сперечатися!
Ми не сперечаємося, Езе. Я заберу його звідси. Бувай, дідусю!
Послухай.
Езро! Езро! Ти що, викрав Езру?
Яке викрадення? Я його батько.
Поверни його додому негайно!
Де ти знаходишся?
Давай, вставай, розведи руки. Ми з Езом вирішили трохи відпочити.
Обійми свого дядька Нікі, ходи сюди, ходи. Ей, ти куди, малий?
Не думаю, що він має ходити до нової школи. Із цим малим я просто не можу зробити помилку.
Так, це правда, бо він неймовірний.
Ей, ви двоє! Не на людях!
Не хочу здатися грубим, але це було не так просто, як здається.
Цей малий геній. Зазвичай він занурений у свій власний світ. Але я не хочу Езру у власному світі. Я хочу його в цьому.
Я не збираюсь тебе зупиняти, але пам'ятай, у тебе є сім'я, яка любить, потребує і піклується про тебе.
Гей, люблю тебе.
Езра. Неналежна поведінка.
Хто сказав, що з ним не порозумітися?
У кіно з 30 травня.
Я хочу мати улюблену команду.
Я подивлюся з тобою кілька ігор на вихідних, а ти більше не піддаватимешся на провокації в школі.
Згоден.
Домовились.
Перша, друга і третя ліги. Це 56 клубів. Ми подивимося усі їх разом.
56?
Ну ти ж обіцяв?
Ти обрав?
11 гравців, але 5 видів взуття. Без ганебних талісманів.
Але краще не буде.
Звідки знаєш, якщо не бачив усіх? Я не встану, я не фанат Шальке. Цей стадіон будували нацисти. Я туди не піду.
Джейсоне!
Джейсоне! Ми бунтарі на вихідних, тат.
Ми круті! Я хочу, щоб він прожив якомога щасливіше життя.
У моїй голові стільки думок одночасно, і вони не поєднуються, як війна в голові.
Джейсоне!
Слухай, онуче, ти хороший такий, як є.
Швидше!
Він усе життя їздитиме у своєму ліфті, і все, що ми можемо, це їхати з ним поруч.
Бунтарі на вихідних.
А як не сподобається жоден з 56?
Пошукаємо в Європі.
В Європі?
Так.
Скоро у кінотеатрах.
Bună ziua! Mă numesc Ovidiu și pe data de 24 noiembrie 2020, o mașină Dacia 1310 se apropia din față. Și fără să vadă bariera aceea, a intrat în ea. Și mașina, lovind bariera, a sărit de la locul ei și m-a lovit în cap. Am intrat în comă, am stat în comă un an și o lună.
Termină la mine în gură, hai!
I am here with Dr. Uwe Boll, and to all our haters, I tell them, we tell them to fuck off.
Yeah, fuck off.
Just fuck off.
Yeah, and Fuck you also.
haters. Yeah.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.